Головною мотивацією для українського народу продовжувати боротьбу з широкомасштабною російською агресією є бажання справедливості та свободи, спільні для всіх цивілізованих людей. Саме тому світ має допомогти Україні, зокрема посилювати її економіку, адже наша держава сьогодні зміцнює світову безпеку. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час участі у спеціальному засіданні Всесвітнього економічного форуму в Давосі.
Якщо хто-небудь думає, що це лише про нас, лише про Україну,
About it's only about Ukraine. They are fundamentally mistaken.
вони фундаментально помиляються.
Possible directions and even timeline of a new Russian aggression beyond Ukraine become more and more obvious.
Можливі напрямки та навіть часові рамки нової російської агресії поза Україною стають все більше і більше очевидними.
Let me ask very honestly, which European nation today can provide a combat-ready army on par with ours, holding back Russia?
Дозвольте мені запитати дуже чесно, яка європейська нація сьогодні може надати армію у боєготовності, подібної до української, яка стримає Росію, і скільки чоловіків та жінок ваші держави готові відправити на захист іншої держави?
And how many men and women are your nation ready to send to defend another state, another nation? And if one must fight against Putin together in the years ahead, isn't it better to put an end
І якщо потрібно боротися з Путіним разом на роки наперед, хіба не краще покінчити з ним та його військовою стратегією зараз, в той час як наші хоробрі чоловіки та жінки вже це роблять?
and his war strategy now, while our brave men and women are already doing it? They are the world's chance.
Вони є шансом світу.
They are.
Вони є.
Зокрема, під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із державним секретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном. Глава держави поінформував держсекретаря США про ситуацію на полі бою, а також про пріоритетні завдання Сил оборони України на поточний рік і потреби для їхнього виконання. Учасники зустрічі скоординували кроки в контексті подальшої оборонної співпраці між Україною та США, акцентували на важливості посилення протиповітряної оборони та далекобійних спроможностей нашої держави. Також відбулися перемовини президентів України та Польщі. Нині Анджей Дуда вважає неможливим вступ України в НАТО до завершення війни з Росією. Проте впевнений, що розпочати процедуру можна було б і зараз. Під час війни це неможливо. Але я вважаю, що Україна має отримати запрошення у НАТО, що запустить процес обговорення цього питання у національних парламентах країн-членів Альянсу. Цей процес міг би тривати, і це дуже важливо для морального духу захисників України, сказав президент Дуда після зустрічі із президентом Зеленським у Давосі. Російський президент Володимир Путін значно активізував давні зусилля Кремля та створює інформаційні умови для майбутньої ескалації проти балтійських країн. Так вважають експерти Американського інституту вивчення війни.
Військові аналітики вважають, що це є загальною тенденцією РФ на послаблення Північно-Атлантичного альянсу. В інституті звернули увагу на путінську заяву від 16 січня. Під час неї російський диктатор заявив, що Латвія та інші країни Балтії викидають росіян зі своїх країн і що ця ситуація безпосередньо впливає на безпеку Росії. Інститут вивчення війни не помітив жодних ознак того, що російська атака проти країн Балтії є неминучою або ймовірною. Але там відзначають, що Путін може створювати інформаційні умови для майбутніх агресивних дій Росії за кордоном під приводом захисту своїх співвітчизників. Тим часом інша північна країна, яка має спільний кордон з РФ, Фінляндія, заявила про те, що Росія намагається завербувати деяких прохачів притулку, які бажають потрапити до Фінляндії для ведення розвідувальної діяльності. Про це повідомила поліція безпеки Фінляндії. Там зазначили, що намагатися змусити людей співпрацювати з ними – звичайна практика для російської розвідки. Людину можуть схилити до співпраці у різний спосіб. Наприклад, чинити тиск та прив'язати прохання про співпрацю з умовами виїзду з країни, або пообіцяти, наприклад, фінансову вигоду. Йдеться у заяві поліції безпеки для фінського телеканалу «Юле». На фронті спостерігається чергова активізація з боку ворога. Протягом минулої доби по всій лінії протистояння відбулося 98 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетні та 29 авіаційних ударів, здійснив 49 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Як зазначив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв, кордон на півночі нашої країни – це лінія зіткнення з ворогом зі всіма притаманними їй бойовими діями.
Війна з Російською Федерацією триває не тільки на півдні та сході, вона охопила і північну операційну зону. У прикордонних районах Сумської та Чернігівської областей введено, як і на всій території країни, правовий режим воєнного стану. Лінія державного кордону з Російською Федерацією є лінією зіткнення. На ній ведуться бойові дії, наносяться удари авіації, є вогонь артилерії, намагання завести диверсійно-розвідувальні групи.
Що стосується безпосередньо східного театру бойових дій, то там ситуація наступна.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 9 атак окупантів неподалік Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат.
Відтак, підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 20 атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 15 атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати ворога біля Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 17 атак.
Загалом за добу ворог втратив 730 одиниць особового складу, 13 танків, 14 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що найближчими тижнями в Україну буде поставлено близько 40 ракет дальнього радіусу дії «Скальп» і кілька сотень бомб. Паралельно з цим, за його словами, Франція працює над завершенням двосторонньої угоди про гарантії безпеки з Україною, щоб допомогти зміцнити її фінанси і оборону від Росії з метою утримати Москву від майбутньої агресії. Після цих поставок я сам поїду в Україну в лютому і завершу роботу над цими текстами, зазначив французький президент. Еммануель Макрон додав, що найближчими тижнями європейці посилять свою підтримку України, щоб вона могла продовжувати захищатися від Росії, оскільки Москві не можна дозволити перемогти Україну, інакше безпека Європи опиниться під загрозою. Переможемо!
Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка вже надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Грот – модульна штурмова гвинтівка польського виробництва, розроблена підприємством «Фабрика броні» для потреб військ територіальної оборони Польщі. Призначена для ведення вогню в одиночному та автоматичному режимі на ближніх та середніх дистанціях до 500 метрів. В Україні перебуває на озброєнні ДШВ та спецпідрозділів ЗСУ. Має складний приклад з декількома регулюваннями та ствол довжиною 406 мм, калібром 5,56 на 45 НАТО. Має декілька варіантів виконання з подовженим стволом «Марксмен», «Булпап» та класичної штурмової гвинтівки. Вона вже у війську. А ти?